Доброго дня, любі мої діти та батьки! Продовжуємо працювати. На сьогоднішньому занятті у нас дуже багато роботи, тому приготувалися і поїхали. Дітки, подивіться, яка в мене є картина. Що ви тут чи кого бачите? Так, діти, це сім'я. Ми з вами вже говорили, що таке сім'я. А тепер давайте згадаємо. Кого ви бачите на картині? Так, ану дивимося уважно. Так, мама. Так, добре. Ще хто тут є? Тато. Так, є тато. А це хто? Бабуся, правильно, дітки. Ще хто є? Дідусь. Так. І кого ми ще не назвали? Діти, так. Дітки тут є, подивіться, донечки і синочки. Так, яка гарна велика сім'я. А знаєте, дітки, вони мені по секрету розказали, що вони переїжджають на нове місце. І їм потрібен великий красивий будинок. Просять, щоб ми з вами допомогли їм його збудувати. Допоможемо? Добре, тоді давайте приступати до будівництва. Для того, щоб збудувати будиночок, нам знадобиться частинки будинка із кольорового паперу та палички. У мене це лічильні палички для рахування, а у вас можуть бути інші якісь навіть палички із сухого дерева. Отже, приступаємо до роботи. Будуємо наш будиночок. Так, беремо основу будиночка. Якого кольору вона буде? Жовте, так. Кладемо на аркуш паперу. Так. Зроблена частинка будинку – це наші стіни. Тепер зробимо дах будиночка. Так, беремо частинку ось таку для даху. Якого він кольору? Червоний. Так, дах у нас буде червоний. Кладемо. Так, дах готовий нашого будиночку. Тепер зробимо віконечко. Так, давайте подивимося.
Якого кольору буде наше віконечко? Синього, так, дітки. Кладемо віконечко, прикріплюємо до стіни. Так. І давайте, щоб у будиночку було тепло і могла сім'я там зігріватися, зробимо будиночку димар, щоб топити пічку і грітися в холодну пору року. Так, а димар у нас зелений. Погляньте, який гарний будиночок вийшов. Тепер давайте біля будиночка зробимо парканчик. Для цього нам знадобляться палички. Так, беремо палички, так, і викладаємо біля нашого будиночка. Так, з однієї сторони. Ось у мене це такий буде різнокольоровий парканчик. Так, веселий такий. Ось так, палички різного кольору. З однієї сторони ми виклали, тепер давайте з іншої. Ось так кладемо палички, будуємо парканчик. Так, і ще, так, і ще. Так, добре, подивіться, діти, яка гарна в нас вийшла для сім'ї будівля. І будиночок є, і парканчик є. Їм буде там дуже гарно, напевно, жити. Так. Дітки, а ви зробили будиночок для сім'ї? Чекаю ваших робіт із красивими яскравими будиночками. До побачення!